Одвертий лист до галицької української молодежі. Те, що я хочу сказати вам, мої молоді приятелі, таке велике і радісне, і заразом таке важке та прикре, що я бажав би, щоб все сказали вам якісь авторитетніші від мене уста, щоб це сказав вам хтось, кого ви найбільше любите і поважаєте, і кому найбільше довіряєте, щоб воно могло війти в ваші серця як могутній імпульс до нового життя, як відхнення до нової праці, до перебудови вашого власного «я», відповідно до нового світогляду. Дожили ми великих переломових подій. Те, що наповняло наші серця тугою і завистю при читанні подій таких бурливих літ, як тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий або тисяча вісімсот сорок восьмий, тепер на наших очах. І не то, що на наших очах, бурлива хвиля історії захапує нас самих, ставить нашу націю майже в центрі випадків. Схід Європи, а в тім комплексі також наша Україна, переживає тепер весняну добу, коли тріскає крига абсолютизму та деспотизму, коли народні сили серед страшних катастроф шукають собі нових доріг і нових форм діяльності. Коли невимовне горе, вдіяне народам дотеперішнім режимом, порушило найширші верстви і найглибші інстинкти людської душі до боротьби. Якої результатом мусить бути повний перестрій зразу державного, а далі й громадського, соціального порядку Росії, а в тім комплексі й України. Ви, молоді приятелі, що з зацікавленням читаєте новини з Росії, чи подумали ви про значення тих подій для нашої нації, для нас усіх, для кожного з нас особисто? Адже ж всесвітня історія не історія героїв, а історія масових рухів і перемін. А ми ж, кожний особисто, хіба не часть тої маси, яка сими подіями покликана до руху та переміни? Чи подумали ви над цим? Куди можуть понести нас ті рухи? Якою луною в особистім житті кожного з нас можуть відбитися ті переміни, і які обов'язки на кожного з нас накладає теперішня хвиля? Мені здається, що як люди, обдаровані свідомістю і даром думки, ми всі повинні про це думати, думати більше і інтенсивніше, ніж про все інше, що нас цікавило досі. Бо приходить велика доба, і горе нам, горе нашій нації, коли велика доба застане нас малими і неприготованими.
Велика доба для нашої нації почнеться з хвилею, коли в Росії упаде абсолютизм. Остатні події показують, що той упадок уже не за горами. Коли вірити рескриптові царя до міністра Булигіна, яким поручено міністрові поробити приготування до скликання вибраних репрезентантів народу на наради в справах державних, то виходило би, що сей упадок уже наступив, бодай у принципі. Звісно, тому царському рескриптові не можна признавати серйозного значення, але й це також симптом упадку самодержавства, що на такі рескрипти ніхто не звертає особливої уваги. Значить, історія вже поплила іншим руслом. Упадок абсолютизму в Росії, що він значить для нас? Який наступник замінить його? Цей наступник то не жоден таємний незнайомий, не жоден сфінкс із закритим лицем. Він давно відомий і виразно зазначив свою фізіономію вже в дотеперішній історії Росії. Це буде лібералізм капіталістичного складу. Це буде ліберальний, по-європейськи освічений російський дідич, польський шляхтич, багатий фабрикант, купець, адвокат, професор, журналіст, лікар і в якійсь невеличкій мірі інтелігентний пролетарій. Ось хто надасть фізіономію новому режимові Росії – капітал та інтелігенція. Історичні дворянські традиції в Росії не сильні, і такого феодального конституційним покостом від біди помальованого режиму, який маємо в Галичині, а в Росії і на Україні, мабуть, не буде. Певна річ, російський лібералізм виявляє вже тепер і виявить по своїм запануванню інші, так само небезпечні прикмети. Він сильно теоретичний і доктринерський, а доктринери, навіть ліберальні, все і всюди бували найгіршими та найшкідливішими політиками. Доктрина – це формула, супроти якої уступають на задній план живі люди та живі інтереси. Доктрина – це уніформ, стрихулець, ворог усяких партикуляризмів. Доктрина – це зроду централіст, що задля абстрактних понять не пощадить конкретних людей і їх конкретного добробуту. Ми, українці, бачили досі мільйони прикладів, як знущався над живими людьми й націями абсолютизм, озброєний трьома доктринами – православ'я, самодержавіє та обрусеніє. Ці доктрини увійшли занадто глибоко в тіло і кров російської суспільності, щоб тепер, коли при кермі замість всевладного чиновника стане всевладний російський ліберал, ми могли надіятися наглої і основної зміни в самім режимі.
Нехай і так, що доктрина православ'я стратить своє жало ексклюзивності. Ліберал тим і ліберал, що до обрядових доктрин йому байдуже. Але доктрина самодержавія та обрусенія дуже легко може подати собі руку з ліберальним доктринерством. Вистачить замість самодержавної особи поставити самодержавну ідею. Ідею нероздільності та єдності Росії, непорушності російського великодержавного становища і фундаментального, насамперед державного становища руського, великоруського народу, і маємо знов продовження до теперішньої політики руйнування, визискування та оглуплювання окраїн для добра центра. Маємо національний автократизм у ліберальнім та конституційнім плащі на взір угорського. Задатків для такого ліберального автократизму бачимо в російській суспільності дуже багато. Їх систематично плекала та підгодовувала вся дотеперішня чиновницько-автократична школа, привчаючи суспільність ігнорувати все органічно виросле, своєрідне, партикулярне та індивідуальне, погорджувала ним, як дрібним і ретроградним, або ломила його, як незгідне з одноцільним характером Росії. Безцільне і безглузде топтання України, Польщі, Литви, Фінляндії. Тільки там, де сей доктринерський автократизм зустрічав діяльний організований елементарний опір у Польщі, Фінляндії, потроху в Литві, доктринерові, засліпленому в своїх формулах, можуть заімпонувати тільки тверді факти, об які він раз, другий розіб'є собі голову. Найменше такого опору знаходив собі автократичний доктринеризм на Україні. Не лише тому, що українське слово було скасоване і закнебльоване, а головно тому, що велика часть світлих українців, вихована в тих самих ідеях автократичного доктринерства, сама ігнорувала свій український партикуляризм, у душі стидалася його, в душі признавала себе українцем, який походить з руської нації. В душі явно дорожила й дорожить фантомом великої неподільної Росії. Перед українською інтелігенцією відкривається тепер, при свобідніших формах життя в Росії, величезна дійова задача – витворити з величезної етнічної маси українського народу українську, суцільний культурний організм, здібний до самостійного культурного та політичного життя, відпорний на асиміляційну роботу інших націй, відки б вона не йшла, та притім податний на присвоювання собі в якнайширшій мірі і в якнайшвидшім темпі загальнолюдських культурних здобутків, без яких сьогодні жодна нація і жодна, хоч і як сильна держава, не може остоятися.
Величезні трудності тої задачі стануть вам ясно перед очима, коли подумаєте про той стан, у яким застає Україну нова доба. Без власних шкіл і без виробленої освітньої традиції, без перейнятого освітніми і народолюбними думками духовенства, без популярного і вищого письменства, яке могло би бодай на першій гарячій порі заспокоювати всі духові потреби величезної маси, без преси, яка могла б ясно держати і систематично боронити стяг національності та приложеної до місцевих потреб свобідної культурної праці, без надії на сильну фалангу вповні свідомих і на висоті сучасної освіти стоячих репрезентантів у законодатних тілах, і без міцної опори в масах народу та інтелігенції, навіть для тих немногих репрезентантів, що забажають вповні відповісти своїй національній і культурній задачі, наша Україна готова знову опинитися в ролі ковадла, на якому різні чужі молоти вибиватимуть свої мелодії, або в ролі крілика, на якому різні прихильники вівісекції будуть доконувати своїх експериментів. Отут і стає перед нами, галичанами, а особливо перед вами, молоді приятелі, велика історична задача – допомогти російській Україні в тяжких переломових хвилях, а потім у початках, у закладинах великої праці, здвигнення нашої національної будови в усій її цілості. Перед вами стоїть задача та обов'язок віддячитися російській Україні за все те духове та матеріальне добро, яке вона досі давала нам. Наскільки ми почуємося до того обов'язку, та наскільки совісно, розумно, обдумано візьмемося до його сповнювання, від того буде залежати в дуже великій мірі наша будущина яко нації, здібної зайняти місце в хорі інших культурних націй. Досі я ждав і надіявся, що хтось ближчий вам і авторитетніший для вас забере голос у сій справі, що наша щоденна преса зверне на неї свою увагу, що підіймуть її ті, що люблять видавати себе за батьків і провідників народу. На жаль, я не діждався цього. Значна часть тих наших світочів, опанована театральним питанням, не бачить поза ним світа.
Інші, що заховали собі в тій справі незалежність суду і дивляться на неї критично, не мають чи сили, чи відваги піднести свій голос і вказати ясно і виразно величність теперішньої хвилі і великий трагізм нашого положення в ній і неминучу конечність, якнайшвидше, якнайосновніше змінити курс нашого національного корабля, настроїти всі наші думки, плани, програми на інший діапазон. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіціальних кордонів. І це почуття не повинно у нас бути голою фразою, а мусить вести за собою практичні консеквенції. Ми повинні, всі, без виїмка, поперед усього пізнати ту свою Україну, всю в її етнографічних межах і у її теперішнім культурнім стані, познайомитися з її природними засобами та громадськими болячками і засвоїти собі те знання твердо, до тої міри, щоб ми боліли кожним її частковим локальним болем і радувалися кожним, хоч і як дрібним та частковим її успіхом. А головне, щоб ми розуміли всі прояви її життя, щоб почували себе справді практично частиною його. Не забувайте, що ми досі в Галичині жили з національного погляду крайне ненормальним життям. Велика більшість нашої нації лежала безсильна, закнебльована, а ми, маленька частина, мали свободу рухів і слова. І нам іноді здавалося, що ми вся українська нація, що ми її чільні ряди, її репрезентанти перед світом. Тепер, коли на російській Україні не сьогодні, то завтра повстануть десятки таких центрів, якими тепер являються Львів та Чернівці, вся наша передова роля скінчилася. Ми мусимо почувати себе не піонерами, але рядовими в великім ряді і не сміємо своїх дрібних локальних справ виставляти як справи всенародні, своїх дрібних персональних амбіцій висувати на першу лінію загального інтересу. Тепер навіть наші основні національні питання, хоч довго ще не зійдуть із денного порядку, мусять підпасти значній переміні фронтів. Нам треба ясно зрозуміти і відчути, і мати на тямці, що польсько-українське питання не буде відтепер рішатися у Львові, але обхопить бойову лінію безмірно ширшу, і кожний його етап буде рішатися і у Львові, і у Чернівцях, і у Кам'янці-Подільськім, і в Житомирі, і в Києві.
Так само наша галицька та буковинська боротьба з москвофільством відтепер мусить виглядати зовсім інакше, бо її терен розшириться безмірно, а її зміст поглибиться відповідно до того, як вона розростеться до розмірів боротьби всеукраїнського національного почуття з винародовляючими претензіями державної великоруської нації. І наші відносини до жидів мусять улягти значній переміні. Коли нашій нації прийдеться автономно гоїти гнилі рани, задані їй московським чиновництвом через цілковите нагромаджування жидів на нашій території при помочі так званої черти осідлості та через варварські та нелюдські експерименти урядового аранжування антижидівських розрухів, щоб ними відводити від себе вибухи народної розпуки та обурення. І всі, всі наші національні та громадські питання мусять улягти основній переміні, коли впадуть до теперішні китайські стіни, які ділять нас від України. Наша література і преса мусить перейти на вищий рівень, коли не хоче гинути в конкуренції з тим типом літератури і преси, що виробився в Росії, незважаючи на цензурний тиск, а може, власне, завдяки йому. Тісніші, частіші, ближчі зносини з закордоновими українцями мусять виробити у нас ширший, свобідніший світогляд, щиріші та свобідніші товариські форми, як ті, що виробилися у нас під шляхетсько-польськими або борщівсько-німецькими впливами. Наш голосний, фразеологічний та в більшій часті нещирий, бо ділами не попертий патріотизм мусить уступити місце поважному, мовчазному, але глибоко відчутному народолюбству, що виявляє себе не словами, а працею. Наша масова інерція, що приймає безкритично слова тих, які сим чи іншим припадком були поставлені на чоло народу, стали послами, професорами, головами товариств, мусить уступити місце живій критичній праці думок і готовності все і всюди подати й свій голос у загальній справі. Виконувати діяльно, на власний ризик, але з повною свідомістю своє громадянське право. Наша аж до границь безхарактерності посунена толеранція хиб та слабостей наших ближніх, навіть тоді, коли вони зі сфери приватних відносин переходять у сферу товариської та громадської діяльності, мусить уступити місце живішому моральному почуттю та енергійнішій реакції проти усякої моральної гнилизни, що грозила проспаношитися в наших товариських відносинах.
Інакше, мої дорогі приятелі, ми тут, у Галичині та Буковині, замість духового центру України, зробимося гнилим і смердючим боляком, який з обридженням оминатиме кожний свідомий українець, що заховав іще живе почуття самоповаги. Оце моральне переродження, яке вповні доконається, певно, не швидко, аж наслідком праці поколінь, та до якого імпульс кожний із нас повинен дати сам собі, власного постановою, буде першою умовою можності тіснішого, дружного і продуктивного співділання нашого з закордоновими українцями. Якби ви знали, мої молоді приятелі, скільки зневіри, розчарувань та знеохоти нагромадили до теперішні зносини галичан та буковинців із Україною, скільки сорому та прикрості робили не раз українцям наші національні, а властиво місцеві хиби, неточність, балакучість та пустомельство, брак характерності, індиферентність та моральна грубошкірість, байдужність до важних загальних справ, а завзятість у дрібницях, пуста амбітність та брак самокритики, парадування європейськими формами при основній малоосвітності та некультурності. Якби ви знали і відчувалися так, як цього вимагає теперішня хвиля, то я не сумніваюся, що в серці кожного з вас знайшлась би моральна сила, щоб сказати собі і покласти Ганнібалову присягу. Віднині доложу всякого зусилля, щоб увільнитися від тих хиб, поводитися краще, працювати пильніше над собою. Та все те кажу лише для вас, особливо для тих, хто захоче мати зносини з українцями, щоб похоронити його і тих, із ким він буде мати зносини, від прикрих розчарувань. А головна річ у тім, чи можемо ми, галичани й буковинці, в разі свобідніших відносин у Росії, допомогти Україні. На капітали ми не багаті, та й не капіталів потребуватимуть від нас українці. Так само дурять себе ті галичани та буковинці, які вже тепер облизуються, надіючися, що свобода в Росії створить їм дорогу до роблення інтересів, до корисних посад та сутих доходів без праці. Певна річ, у порівнянні до нашої заробкової мізерії, російські відносини не одному можуть видатися блискучими. Але не треба забувати, що на легкі заробітки та на масні посади всюди конкурентів багато.
А спеціально Росія багата на таких ташкентців, із якими наші кандидати нелегко витримають конкуренцію. Та й не ташкентців, не аферистів, не спекулянтів на легкий хліб потребує від нас Україна. І коли ми нічого іншого ліпшого не зуміємо дати їй, тоді сором і ганьба нам. Не заімпонуємо ми українцям і своєю інтелігенцією, своїм рівнем теоретичної освіти. Лиха доля змусила нас виростати і вчитися в краю, де завдяки шляхетському режимові наука вважається небезпечним оружжям, якого не слід давати в руки суспільності, де шкільне навчання в самім зароді затруєне конфесійними, політичними та національними пересудами, де свобідна критика виелімінована з виховання, де панує так зване ел ен ве – навчання для хліба, для кар'єри, навчання тісне та далеке від тої широкої гуманності, що лежить в основі західноєвропейського, а подекуди навіть російського вищого шкільництва. Отже й тут небагато чим можемо стати в пригоді українцям. Що найбільше хіба як у вчителі язиків – німецького, польського, потроху класичних, бо наука язиків у наших школах трактується справді ліпше, як у російських. Хоча й тут треба сказати, що останні роки зазначили поворот на гірше. І знання німецького язика, яке виносять молодші генерації з галицьких гімназій, може довести до розпуки всякого, хто ставив би до того знання які хоч трохи вищі вимоги. Подумає дехто, що бодай нашими шкільними книжками, що обіймають уже повний курс народної і середньої школи, можемо прислужитися українцям. На жаль, треба сказати, що й ся надія марна. Наші шкільні підручники, знов-таки, в значній мірі завдяки пануючому в Галичині режимові, переважно неоригінальні, основані на перестарілих педагогічних принципах, а деякі надто таки далекі від рівня сучасної науки, що про безпосереднє користування ними в українських школах у Росії не може бути ані бесіди. І вони щонайбільше можуть пригодитися авторам нових підручників задля своєї термінології. Та проте є у нас дещо таке, що може стати в пригоді українцям у Росії. Маю на думці той практичний смисл, привичку більше додивлятися до конкретних фактів, як до теорій, і більше вироблену привичку до публічного життя, до організації та парламентаризму.
Надто довголітня боротьба за національні права виробила у нас певну традицію і немалий засіб досвіду в таких справах, що все може дуже пригодитися тепер, коли й російську Україну жде перспектива проходити ту саму школу поміж двома огнями – польським та московським. Правда, і ті добрі прикмети в душній галицькій атмосфері дуже часто переходять на хиби, на тіснозорість, боязливість, байдужність до всяких смілих поривів і заскорузлість у своїм тіснім кожушку. Та тут уже певно нове історичне життя в ширших межах само собою швидко здужає усунути ті хиби. Я бажаю тільки одного – звернути вашу увагу, молоді приятелі, звернути увагу всієї суспільності на ту велику історичну хвилю, якої наближення чуємо всі. Нам прийдеться змобілізувати всі свої сили, щоб задоволити потреби тої хвилі. Та поки ще вона не надійшла, до праці, молоді приятелі, до інтенсивної, невсипущої праці над собою самими. Здобувайте знання, теоретичне та практичне, гартуйте свою волю, виробляйте себе на серйозних, свідомих і статечних мужів, повних любові до свого народу і здібних виявляти ту любов не потоками шумних фраз, а невтомною, тихою працею. Таких мужів потребує кожна нація і кожна історична доба. А вдвоє сильніше буде їх потребувати велика історична доба, коли всій нашій Україні перший раз у її історичнім житті всміхнеться хоч трохи повна громадянська та політична свобода.